З вами Лілія Налягака. Час новин. У Краматорську на Донеччині внаслідок російської масованої атаки загинув чоловік. Як повідомили у міській раді, напередодні ввечері окупанти протягом півгодини запустили 7 безпілотників. Під обстрілом опинилася цивільна інфраструктура та приватний сектор. Пошкоджено освітній заклад та житлові будинки. Гучно було цієї ночі у російських містах Саратові та Енгельсі. Там працювало ППО через загрозу дронової атаки. Місцеві жителі розповідають про потужні вибухи після першої години ночі, а також пишуть про пожежу на Саратовському НПЗ. Увесь цей час із динаміків лунала сирена та заклики відійти від вікон. Підприємство у Саратові, на яке націлилися БПЛА, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального і мазуту. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. Це не перша атака дронів на Саратовський НПЗ. Попередня відбулася тиждень тому. Ситуація в енергетичній системі України залишається складною. Проте обсяги відключень світла поступово зменшуються, заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. За її словами, фахівці відновлюють обладнання, пошкоджене в результаті останніх російських масованих комбінованих атак по енергосектору країни, і нарощують темпи робіт щодо посилення захисту електростанцій та їх критичних елементів від ворожих ударів.
Робота по захисту другого рівня проведена величезна. Вона продовжується і буде продовжуватися і цей опалювальний сезон, і наступний, тому що, як ви розумієте, об'єктів тисячі. Спочатку були визначені найбільш важливі, ключові, по ним завершено захист. Далі цей список постійно додається, і робота по захисту ведеться постійно. Плюс ми повинні ж реагувати і на зміну тактики ворога, а вона дійсно змінюється і додаються постійно нові і нові об'єкти. І всі роботи ведуться по плану. Хоча зараз ми дуже багато об'єктів переглянули строки в зв'язку з атаками, в зв'язку з тим, що ворог постійно змінює тактику, і пришвидшили. Енергоатом захищає критичні елементи, які визначені саме на атомних станціях. По цих елементах декілька об'єктів, десь половина готова на 100%, як і мала бути готова, інші на 80%, як і мали бути готові по плану.
Покарання за корупцію має бути невідворотним як в енергетиці, так і в інших галузях. Так на розслідування НАБУ і САП відреагував президент Володимир Зеленський. Нагадаю, напередодні Національне антикорупційне бюро України повідомило про проведення спільно зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою масштабної операції з викриття корупції у сфері енергетики. Президент закликав урядовців працювати разом із правоохоронцями.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Відреагувала на розслідування і прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій та невідкладного інформування у ситуації з Енергоатомом. І додала, що Кабмін готовий сприяти НАБУ і САП у розслідуванні. Найдовший шатдаун в історії США нарешті добігає кінця. Сенат ухвалив компроміс, який відновить роботу уряду і припинить тижні політичного паралічу у Вашингтоні. Американський сенат проголосував 60 проти 40 за угоду, що дозволить відновити фінансування федеральних відомств, які залишилися без коштів із 1 жовтня. Законопроєкт підтримали майже всі республіканці та 8 демократів. Хоча останні безуспішно намагалися прив'язати фінансування до субсидій на медстрахування, які мають завершитися наприкінці року. Після голосування частина демократів навіть зажадала відставки свого лідера в Сенаті Чака Шумера. Документ про відновлення роботи тепер прямує до Палати представників, де спікер Майк Джонсон хоче ухвалити його вже найближчими днями, аби передати Трампу на підпис. Центр підтримки дітей з розладами спектра аутизму відкрили у Миколаєві. Там безкоштовно надають корекційні послуги та допомагають родинам. Це вже другий такий хаб в Україні. Перший працює у Львові. Подробиці у сюжеті нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
У шестирічного Михайлика з Миколаєва розлад аутичного спектру. Мама Олександра розповідає, шлях до встановлення діагнозу був непростим.
Інвалідність дали. Запідозрила я, ну, так, на ранньому періоді, просто це в мене друга дитина. Я просто розуміла, що він розвивається не так, як має розвиватись нормотипова дитина. Ось, ми, звісно, відвідували заняття, психологів, все-таки був доволі довгий шлях наш, аби зрозуміти, аби дійсно встановити діагноз.
Раніше жінці доводилося самій шукати можливості для додаткового розвитку сина. Тепер у Миколаєві з'явився простір, де з хлопчиком працюватимуть фахівці.
Ще супер чудова ініціатива. Це дуже велика допомога батькам, тому що, на жаль, така тенденція, що таких дітей з кожним роком стає все більше.
Вони, звісно, такі ж діти, як і всі, але просто потребують більшої уваги і більш скоригованої, правильної, ну, скажімо, освіти і, ну, щоб правильного підходу, скажімо так.
Шестирічна Рита також ходить у новий центр разом із мамою. Яна каже, раніше таких занять було небагато.
В нас в місті дуже дорого відвідувати такі заняття, і батьки просто неспроможні стільки оплачувати. Тому це чудова дуже нагода для того, щоб допомогти своїм діткам.
Для дівчинки відвідування такого закладу – новий досвід, а для її мами – підтримка, якої бракувало.
Нашим діткам треба час звикнути, треба більше обжити кімнати. В принципі, дитина з настроєм іде. Коли щось не заходить, вона починає зразу нервувати, коли якесь місце не підходить, то вона сюди в припришку йде.
Усі заняття в хабі безкоштовні. З кожним маленьким відвідувачем працюють логопеди, психологи, реабілітологи.
І ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру. Але ми вже наразі знаємо і маємо програму для кожної дитини, яка вже відвідує хаб, і вона по ній почала займатися. Динаміка буде помітна за 3 місяці.
На кожну дитину чекає індивідуальна шестимісячна програма. Зараз у центрі 36 відвідувачів, ще близько двох десятків у черзі.
Зараз програма буде трішки адаптована, вона буде ще націлена на допомогу батькам, які працюють, які живуть з цими дітьми постійно. Це отримання безкоштовних рекреаційних занять. Дуже важливо, що ми не надаємо їх що там одноразово, це є окрема програма, методисти планують цю програму для кожної дитини окремо.
У Миколаєві другий такий хаб в Україні. Перший запрацював у Львові, а наступний планують відкрити у Харкові. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о 7:30, а просто зараз у ефірі працюватиме Олексій Фадєєв.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.